Порядок отримання відстрочки від призову під час мобілізації чинним законодавством детально не врегульований. Тому рекомендую подавати до Т Ц К письмову заяву про відстрочку письмово через канцелярію. Законодавство не забороняє подати заяву і звичайною поштою. Однак при цьому ви можете не отримати відповідь та підтвердження у цієї відстрочки, хоча таке буває рідко. Законодавством не визначений документ, який підтверджує відстрочку. Тому доцільно у заяві про надання відстрочки вимагати від Т Ц К надати довідку про відстрочку, або виписку з книги протоколів засідання комісії Т Ц К, або внести запис про відстрочку до вашого облікового документу, військово-облікового. Хоча, звісно, вони можуть вам відмовити, тому що чинним законодавством це не передбачено. От і все. Але пам'ятайте, що наявність відстрочки не є підставою для виключення вас з військового обліку. Вам може бути вручена повістка навіть після отримання відстрочки, але призвати вас на військову службу без вашої згоди неможливо. Роботодавець при цьому несе такі ж обов'язки щодо вашого обліку, як і щодо інших працівників, що не мають підстав для відстрочки.